Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Розпочнемо одразу з запитань. Перед тим, як ставити його, будь ласка, представляйтесь. Дякую. Хто перший? Будь ласка.
Питання таке. Зараз, ну, певно, можна сказати, за результатами невдала серія для киян, дві нічиї плюс поразка в Лізі Європи. Хочеться запитати окремо про футболіста. Сьогодні дуже серйозний тиск створювала атака Олександрії, і певним чином склалося враження, що зараз Тарас Михайлов, футболіст, який відіграє абсолютно всі матчі, ну, він є одним з найвиснаженіших у складі киян. Що ви можете сказати з цього приводу?
Я можу сказати стосовно того, що давайте порахуємо, скільки матчів команда зіграла за останній період. І ми, починаючи з 24, 24, 23 ми зіграли. Просто порахуйте, скільки часу у нас є на відновлення, на підготовку навіть до матчів. Ми чудово розуміли, що за гра буде, і розуміли, що в цій грі, безумовно, важливо зіграти в першу чергу надійно в обороні. Це нам вдалося. Мали невеликі, не можу сказати, що ми мали великі проблеми в обороні. Ми розуміли, як буде грати Олександрія. І взагалі можу сказати, що відносно ситуації немає команд, які б, ну, напевно, на сьогоднішній день тільки Ліверпуль, який чудово виступає на всіх фронтах. А ви подивіться, і Барселона, і Реал, і інші команди втрачають очки, і графік є графік, від цього нікуди не дінешся.
Ваше запитання, представтесь, будь ласка.
Доброго вечора, Олександр Володимирович, Дніпро ТВ, Дніпро. Скажіть, склалося враження, що сьогодні обидві команди, всіх обидві команди, якщо не влаштовувала нічия, то було за краще нічия, ніж ризик був зведений до мінімуму. І враховуючи те, що матч вже в суботу за декілька днів, задовольнив вас сьогоднішній результат? Дякую.
Ви знаєте, ми завжди налаштовуємося, дякую за запитання, ми завжди налаштовуємося на перемогу. А є певні обставини, які можуть вносити свої корективи. І треба дивитися на стан гравців, і на ситуацію з матчами. У нас до наступної гри буде додатковий один день для підготовки. І це теж для нас вже великий плюс, тому що останні матчі ми грали через 2 на 3.
Безумовно, ми втратили очки, я можу сказати. Але команда пройшла перше коло без поразок. Я думаю, це теж має велике значення для досягнення результату, головного результату.
Будь ласка.
Власне, ви сказали, що команда пройшла перше коло без поразок. Як оціните перше коло, бо не кожному вдається пройти без поразок і далеко не кожен раз.
І, як кажуть, не час підбивати якісь підсумки.
Наступна, будь ласка.
Ще питання, знову ж таки, з приводу замін. Ми розуміємо графік, розуміємо щільність зараз матчів у команди «Динамо Київ». І сьогодні ми побачили лише дві заміни. Вийшов Караваєв там на 70-й хвилині і Рубчинський спочатку готувався, потім знову пішов, здалося, що декілька хвилин вже чи передумали випускати, і потім в підсумку вийшов. Знову ж таки, розуміли через настільки напружений календар і готували футболістів, що сьогодні буде не так багато замін. Чи це...
Ви знаєте, ви спробуйте підготувати команду за 2 дні. Ви спробуйте підготувати команду. Тим більше, що це не одна гра. Це гра на протязі останнього періоду. Я не беру до уваги ситуацію, коли в лави збірних виїжджають гравці. У нас має бути день на відновлення, і потім навіть навантаження не можна робити, а це вже йде безпосередньо перед грою тренування.
Чи є ще запитання? Так, будь ласка.
Здалося, що сьогодні стан газону був найбільш морозний, найбільш таке тверде поле взагалі в цьому сезоні. Наскільки це десь впливало і на тому, що дуже мало моментів команди взагалі створили?
Ну, безумовно, хочеться грати на чудових полях, при гарному освітленні, щоб було вщерть заповнений стадіон. Команди підтримували вболівальники, фанати. Але ситуація в грудень місяці, ми кліматичні умови чудово знаємо. Я можу сказати, що для грудня місяця стан газону досить нормальним був.
Так, будь ласка.
Дуже рідко таке запитання задають, але я задам. Кого б ви визначили гравців, хто вам сподобався суперника із своєї команди?
Ви знаєте, зараз ви слідкували, я теж, я ж не слідкую за гравцями, я слідкую за діями команди, я слідкую за переміщенням, я слідкую за їхнім станом.
Ви ж слідкували за грою?
Я ніколи не виділяв гравців і робити цього не буду, буду завжди їх захищати, вимагаючи максимум від них. Я думаю, що сьогодні була досить принципова гра, відверта гра, десь на межі грубості, але все ж таки можу сказати, що ми цю межу не перетнули. І це чудово. Я думаю, що треба, щоб більше було таких принципових матчів в чемпіонаті України, тоді і український футбол буде все ж таки розвиватися. Хоча на сьогоднішній день, коли в країні йде війна, треба дивитися об'єктивно на речі.
Чи є ще запитання? Тоді всім дякуємо. Всього найкращого.
Так, дякую, гарного, тихого, спокійного вечора усім. Слава Україні!
Героям слава!